Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні у нас 19 квітня, на вулиці дощова погода, ось така і холодна. На дачу ми не йдемо, не працюємо. Я зранку займаюсь своїми квітами. Запрошую вас на мій балкон подивитись, що ж у мене тут у цьому році, яка тут обстановка, як то кажуть. Значить, повиносила я всі такі рослини свої, котрі полюбляють тепло і сонце. І зараз у мене ось так вони, як завжди, перший, другий, третій поверх, отак. Ось, і все стоїть у переміжку. Висить також на ось тут балконі отакі способом. Зараз трошки покажу, що ж тут у мене є. Ось тут у горщику у мене посаджені ціанотиси, така традисканція цікава. Це будуть надлишки. Хто хоче придбати, будь ласка, заходьте в мою групу у Вайбері, і там можна все подивитися. Фото рослин, ціни. Тут стоять ось така сансів'єрія. На жаль, дітки немає. Цікава. І ось тут декілька сансів'єрій. Це моя така невеличка колекція. Деякі дають вже діток. Буду відділяти далі. Ось тут стоять дітки перейські. Це листовий кактус. Також педілантуси маленькі. Далі, ось тут у мене ростуть, це лікувальні каланхойки, підсадила трошки. Я знаю, що зараз дуже важко їх знайти. Як починаєш шукати, ніхто ніде їх не вирощує. Там далі сукулентики такі, стапелія, сансів'єрія. Ось тут декілька стаканчиків з хрестовничком. Далі йдуть маленькі такі росточки, це все педілантуси, дуже багато я їх насадила. Такі ось цікаві сорти традисканції. Ось така м'якенька-м'якенька. А це такий гібазіс. Гібазіс такий називається. Далі ось там сукулентик і поряд два горщика калізія і традисканція, там така зелененька в полосочку. Далі тут альбовітати традисканції, Yellow, це така yellow green, Далі ось така цікава, аж прямо фіолетова вона на сонечку виграє, а поряд ось така зелена-червона. Це Purple Heart. Така традисканція фіолетова, поряд зелена і калізія ось Elegance. Очень такі добре між собою вони дивляться так гарно. Теж жовта гора. Далі там калізії у мене, калізія Мельников і калізія Золотий вус звичайна. Там такі зелененькі вони. Це ситкреазія і знову традисканція. Далі ось така зелена з полосочкою традисканція, хрестовник. І тут один у мене із ароїдних горшечок. Це синдапсус золотистий, я вирішила винести на вулицю. Ніколи ароїдний не виношу. Ось листовидний кактус перейський, а це маточна, материнська рослина така, откуда я беру. Ось ці росточки. Далі два вазона стоїть бугенвілія, одна зелена, друга така варієгатна. Гарні такі рослинки, але поки що вони не цвітуть, не квітують. Педілантус. В одному горщику дві рослини. Далі тут величенький такий заміокулькас стоїть. І педілантуса іще два у горшечку. Сорти. Далі ось тут у мене ящичок з фікусами. У минулому році я не виносила, а у цьому спробувала винести. Ось такі тут фікуси у мене цікавенькі, гарненькі. І от навісні горщики з ахіменесами. Вони у мене у минулому році тут росли. Я їх ставила на зиму, не викопувала, а зараз просто винесла і зараз вони ось так тут проростають. Кактуси, вони щось такі у мене нещасні, самі нещасні зі всіх рослин. Не дуже вони щось. Далі альтернатерка червона і ось така зелена-жовта. Ось тут традисканція, калізія і ще маленька традисканція, це рум'яна наречена. Далі ось такі традисканції рео підростають, жовтенькі.
І така ось бігонійка на балкончику у мене. Ну, що тут? Тут у мене зверху знову видно педілантуси, якісь традисканції маленькі ростуть. Тут традисканція така волохатенька. Ось. Потім ще одна. І отакий монантис. Ну, зараз, якщо повернуся, ще тут багато-багато квітів. Друга сторона балкона і вікно. Маленькі підростають хрестовнички, педілантуси, різні сорти. А ось тут ростуть калізії мілколістові. Це голд калізія, пантерка. Теж ось пантерка. Там рео і традисканція. Так, зараз покажу тут традисканції. Цікавенькі. Єбазіс. Це така традисканція чорного кольору. Тут червона і знову жовта гора. Далі. Оце монантиси. Це я тоді неправильно сказала, то я показувала красову червону. Ні, це монантис, боже, запуталась вже геть. Ой, <clears throat> забула вже, що це, знаю, що оце це іоніум, доместикум. Така гарненька рослинка. Далі тут у мене рео, ось таке полосате, гарне, відсаджено нещодавно. Там багато-багато традисканцій, до них не дотягнутись. Хлорофітум. Два види, один вазон і кучерявенький. Там стоять високі лауренті. Ось. Далі тут тінантія росте, а ще у мене росте на горщику. Ось тут, якщо подивитися, цікава така композиція, це аденіум. І у аденіум насіялось насіннячко тінантії. І ось бачите, як воно тепер ось виглядає. Отак звисає вона гарненько. Ну, це нанук, там деякі ось сукулентні. Це у мене так зараз виглядає цей дельфініум. Він трошки переріс, витягнувся. Далі зараз покажу ось тут такі ось стаканчики з церепеєю Вуда.
Варієгатна традисканція сіткріазія. Ну, ось так. Ось так я трошки зараз і живу своїми квітами. Це моя розрада, мої ліки. Все моє. Дуже-дуже мені тяжко на два фронти. Тут і на дачі. Оце голуби вже прилетіли на кришу, там тусуються. Дуже тяжко. О, але треба справлятися, треба надіятися, що все буде добре. Все буде у нас Україна. Ось. Зараз так гарно, воно все зелененьке, квітують, уже починають каштанчики. Але ось така непогода. Таке воно. Треба сьогодні пересидіти вже вдома. Можливо, завтра підемо працювати. Всім гарного і тихого дня і до зустрічі на моєму каналі.